Ту, на яку в військових вже оскома, спустили й на нового головкома. Коли Мар'яна плеще язиком, яке їй діло, хто там головком? Слава Україні та її Збройним силам, а безбашенним мар'янам харош сприяти росіянам. Я сатирик Юрко Космина і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають. Какая разніца від московських окупантів?
Ну что там, много еще?
Много.
Новий сезон білоруського нападіння.
У нас имеется информация о том, что Украина стягивает к нашим границам войска, вооружение, военную технику.
Скрєпне свято російського рівноправ'я
И почему матриархат преобразовался в патриархат? Потому что мужчина всегда прав.
та трагедія тихоокеанського героя.
Да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Російська воєнна пропаганда зняла черговий переконливий ролик для всіх, хто досі примудрився не зрозуміти, какая разніца. Адже імперське загарбницьке нутро цю різницю вміє бачити навіть там, де її насправді не було.
Ну что там, много еще?
Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
Не будемо зараз оцінювати вологість загарбницьких мрій щодо Запоріжжя і Херсона, але ви це бачили? Навіть українську табличку «Херсон», яка пишеться так само, як і російська табличка «Херсон», окупанти теж жадають замінити. Бо хоч літери і ті самі, та коли твердо знаєш, що їх писали українці українською, а ти тут лише зайда і загарбник, під ногами якого земля горітиме, то якось ця мовна деталь надто гостро відчувається.
Ні дня без нового нападіння. Білоруська Міноборони знову лякає своїх громадян нападом всесильної України. Цього разу честь показувати батькіну карту випала заступнику командувача сил спецоперацій ер бе Вадиму Лукашевичу.
Обстановка на белорусско-украинской границе характеризуется нарастанием напряженности. Коалицией западных стран развязан горячий конфликт вблизи нашей территории. С их стороны предпринимаются попытки втянуть нашу страну в войну.
Уже перших речень достатньо, аби зрозуміти, чос зараз піде лютейший. Напад Росії на Україну розв'язали західні країни, а Лукашенку, цього ядерного петрушку Путіна, вони ж тепер і втягують у війну. А що ж Україна? А в України, як завжди, нападіння.
В этих сложных условиях наша страна делает все, чтобы сохранить мир на белорусской земле. У нас имеется информация о том, что Украина стягивает к нашим границам войска, вооружение, военную технику.
Два роки білорусам розказували, як Росія знищила і демілітаризувала українське військо, а тепер виявляється, що це військо ще й другий фронт відкриває. Втім, коли білоруська пропаганда чеше про своє улюблене нападіння, логіка тихо чистить бульбу в коридорі.
В частности, в Житомирской области размещены американские боевые машины пехоты, реактивные системы залпового огня, тяжелая дальнобойная артиллерия и другая техника. По нашим оценкам, у ВСУ не все хорошо на фронте. Несмотря на огромные потери, нехватку техники, они стягивают к нашим границам большое количество личного состава, техники. Для чего это они делают, с какой целью?
Так, і ще трохи, і виявиться, що ми вже вісім лет бомбім Бобруйськ. Хитрість України у казках білоруської пропаганди просто вражає. Росія окупувала Схід і Крим – не біда, ща компенсуємо Білоруссю.
Мы готовы к любым провокациям, мы готовы дать отпор любому противнику. Население Республики Беларусь может быть уверено в том, что подразделение сил специальных операций сделает все возможное и даже невозможное, чтобы защитить Республику Беларусь.
Зроблять усе можливе і навіть неможливе. Так, воістину неможливе, бо як іще назвати захист республіки, на яку ніхто не нападав і нападати не збирався. Спромігся знову батькін геній сказати вкотре й не берусь від українських нападінь урятувати Білорусь. Бо дуже легко стать на варту і захистити всіх, коли щодня нову привозиш карту, а так ніхто й не нападає.
Московський ізоляціонізм докохався до шпаків. Віце-спікер Госдуми Петр Толстой пояснив речниці МІД Р Ф Маші Захаровій, що в часи, коли Росія дружить лише з Зімбабве, Буркіна-Фасо та Північною Кореєю, настав час закритися від злого світу у власній же шпаківні.
Не могу не поделиться просто из личного опыта. А, для того, чтобы увеличить количество часов на труд, изымают <laughs> количество языков на языки. <laughs> Поэтому я не знаю, может быть, как-то вообще глобально посмотреть на эту проблему.
Мертвые или живые, Мария Владимировна, языки?
А, языки или труд? <laughs>
Просто вопрос в том, какие нам нужны сейчас языки в нынешней ситуации.
Я просто к тому, что, понимаете...
Ну, китайский. Может быть, скворечники даже нужнее, чем языки.
Я, нет, нет, я, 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 вы простите.
Гаплик заморським язикам, майструй, Росіє, дім шпакам. Замість залізної завіси дерев'яна. Бо коли за іншу мову у Росії можна як не на вулиці вигребти, так на подвал заїхати. Безпечніше буде випускниці МГІМО Маші Захаровій і справді майструвати шпаківні. Канонічна рубрика «Скрепушка» знайомить нас із главою Комітету Госдуми з питань сім'ї Ніною Останіною, яка оголосила, що заборона сімейного насильства зруйнує інститут російської сім'ї.
Изложу закон о семейно-бытовом насилии. Категорически нельзя принимать этот закон в год семьи и считать семью источником насилия. Мне представляется, что это э, нанесет э, просто э, окончательный удар по институту семьи, поэтому мне бы очень хотелось заручиться поддержкой сегодняшнего форума, который высказал бы отрицательное отношение к этому законопроекту. Спасибо.
Побутове насильство. Ось вона, виявляється, головна скрепа та сімейна цінність Росії. Вийми її із московицької родини, і все решта просто втратить сенс і розсиплеться. Адже право руського мужика дати бабі й дітям по сусалам підтверджено і главою слідчого комітету Р Ф Олександром Бастрикіним.
Вы знаете историю человечества, надеюсь, да? Она имела два периода. Какие, студенты? Матриархат и патриархат. И почему матриархат преобразовался в патриархат? Потому что мужчина всегда прав.
Щоб зберегти духовну скрепу і зміцнити інститут сім'ї, мужик начистив бабі репу і за коси відтягав її. Але за цей дебош кривавий він покарань не понесе. Адже мужчина завжди правий і сім'я завжди понад усе.
Тому й щодня по всій Росії лунають лемент, зойк і виск, то все міцні російські сім'ї крепчають попри вражий тиск. Брати сестер, старик старуху, давай, Ванюша, не жалей! Бо хто ж в Москві підніме руку на культ сімейних звіздюлей? А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується бійцеві Тихоокеанського фронту Олексію Арестовичу, чий героїзм в інтерв'ю хорошим русским іноагентам уже просто аж на сандалії вихлюпується.
И вы там говорите о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте и вести семинары.
Да. На яхте я и так уже ел. Я и так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Уже б отримав три медалі, але повоювать не далі. Але що ж то за сила, що спинила порив Олексія та жорстоко втримує його на яхті з омарами?
Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. То есть я приеду, куда бы я ни призвался, куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, я погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня убьют на войне. Гарантированно сто процентов. Свои. Сдав вашим. Это сто один процент.
Невловимий Джо, рятівник України від Іскандера. Хто зна, звідки в героя така впевненість, що Путіну легше було б запустити по ньому Іскандер, аніж підсипати новічок в омара Тихого океану. Але дякуємо, Олексію, ваш подвиг країні не забути. Перспективи в бою у Альоші, прямо скажем, були нехороші. Тяжко вести бої тим, кого вже й свої мріють швидше продати за гроші. Тож хай в московської орди приліта алаверди. Час і їй би посидіти без електрики й води. Слава Україні! Збройним силам! Слава!